Це дійсно мамка. Це, друзі, вже можна сказати, відкриття сезону. Ну давай, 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 давай. Ну вже спливай чи що. Так. Так вона вже туди мене тяне. Тяне в корчі. Ой-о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 й. Куда ж ти, красава, повалила? Ну давай, давай, давай. Всім привіт! Сьогодні шосте жовтня, і я зразу після роботи, дивіться, машина стоїть, я навіть не передягався, виїхав на заводський ставок по дорозі додому. І зараз спробую половити, походити на хижака, попробую, можливо, щось клюне. На цьому мурчику завжди я починаю ловити щуку восени. І в минулому році, в минулому році я також тут відкрив сезон гарною щукою два з половиною кілограми. Побачу, що буде сьогодні. Так, катушечку взяв двохтисячку, невеличку, свій спінінг, блед. І спробую сьогодні ловити на маленькі мікрушки. Маю три мікрушки різних кольорів: дев'ятсот сьомий, дев'ятсот дванадцятий і, здається, дев'ятсот третій номер, дев'ятсот третій колір. Ну, точно не пам'ятаю. Є великі, є малі. По ходу буду ловити, буду показувати, на що клювало чи не клювало. Ну, спочатку зарядю дев'ятсот сьомий колір. Є, да, так як я казав, дев'ятсот дванадцятий і ще є дев'ятсот третій, здається. Хотів знайти дев'ятсот четвертий, на жаль, чомусь ніде немає. А, сто третій. І є сто третій колір, отака чорно-біла. Це мій улюблений колір, чорно-білий. Тобто такі мікрушки чорно-білі, чомусь у нас на них краще ловиться. Так, ну спочатку так. Розпочну із такої. Це дев'ятсот сьомий колір, п'ять з половиною сантиметрів. Чорно-біла, маленька, легенька, вантаж чотири грами. Так. Поводок ставлю металевий, не тоненький, тому що щуки в нас попадають не маленькі, і тоненький поводок просто обрізає. Зарядити зарядив. Зараз закидаю, пройдуся отут по дамбі. Дамба вже старенька, бачите. Заводський ставок, отака дамба, мур, висота висока, десь, мабуть, більше двох метрів. Ну, півтора-два метри не менше до води. Вода ще й впала, метрів два не менше. Тому як попадає тут рибина, то потрібно подсак, щоб був з такою дуже довгою жердиною. Телескопи треба хоча б два з половиною метра, не менше. Ну що ж, почну рибалити. Почну рибалити, а там, друзі, погода класна, подивіться. Уже трошки сутеніє, але вітру немає. Качки літають, риба скидається, просто клас. Якраз вечірок, Все чудово. Тоді не гаєм часу, погнали! Можливо, сьогодні я відкрию сезон. Ударчик. І я розумію, що це вона. Я розумію, що це вона. І вона не спливає. Дивіться, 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 як відпрацьовує. І це мікрушка. Малесенькі гачечки. Дуже малесенькі гачечки. І якось її треба брати. І вона вже пішла в берег. Вона шукає, де зійти. Ого! Оце да! <laughs> Оце сплила! Коняка! Оце коняка, друзі. Дивіться, як все відбувається. Класно все. Опа. Все, вона йде. Я її заморю. Я от одною рукою знімаю, другою підкручую. Висота десь півтора до двох метрів. І я отримую задоволення від цієї, від цієї рибалочки. Ух, оце бревно. Клас. Давай, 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 давай. Якимось чином ми її хапанемо. Пішла в берег, аби тільки не зійшла. Йди но сюди. Йди но сюди, красава. Бачите, як незручно, коли одною рукою. Так, вже зачепила мені, завела за корягу. І зараз ми будемо вже її. Оп. Дивіться, яка висота. Саме головне не дати їй десь піти в коряги. Вона вже там. Вже тепер тут. Плаває собі як хоче. Це дійсно мамка. Це, друзі, вже можна сказати, відкриття сезону. Ну давай, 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 давай. Ну вже спливай чи що. Куда ж вона весь час тяне? Вона весь час йде в берег, вона шукає, де зачепитися і зійти.
Шукає, де зачепитися і зійти. Он, дивіться, пропливає торпеда. Ех, торпеда. Ну давай, давай, давай. Зараз вже буду пробувати трошечки її. Нібито я вже її трохи і заморив. Буду витягувати. Ох-хо-хо-хо-хо-хо. Так. От так вона вже туди мене тяне. Тяне в корчі. Ох, там вона сплила. Іди на сюди. Бачите, що витворяє? Ходить в березі. Ходить в берег. Хоче просто зійти десь. Що витворяє? Ой-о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 й. Куда ж ти, красава, повалила? Вон вона. Все підкручую, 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 підкручую. І нема нікого на ставку. Ні душі, дивіться. Плаває телятина. Ну давай, давай, давай. Що вона витворяє? Ти бач. Пішла знову. Пішла у берег. Не можу вивести. Вже сім хвилин я з нею граюся. Якби було ближче до берега, а так високо. Дивіться, висота яка. Дуже високо. Мур біля заводського. І вона тут є. Я ще й одною рукою все це знімаю. Он, є, є. Іди сюди. Ну все рівно ж замориться. А рано чи пізно, друзі, вона здохне.
А терпіння у мене вистачає. О. Уже вона хоче свічечку. Красавиця. Хоче вже свічечку. Так. Готую подсака. Дивіться, дивіться, дивіться. Готую подсака. Давай, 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 давай. От. Друзі, вона в подсаку. Є. Є. Друзі, вона є. Нарешті. Вісім хвилин. Зайняла мого часу. Оце вже все. Залишилось тільки підняти. Одною рукою. Ого! Ого! Ну це вам ого. Подсак може. Піднімаю. Ох! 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 Давай йди сюди. О! Оце мамка. Мамулечка. Подивіться, яка красава. П'ятерочка. Законна. Пітюня. Клас. От така пітюня. Ох. І на що клюнула? На мікрушку. Зараз ми її побачимо. Якщо ми її побачимо. Раз. Ох. Да, це трофей. Цьогорічний красивий трофейчик. От. Так, шнура, щоб не перерізала. У них це дуже швидко. От така. Мікрушки навіть не видно. Вона там, в пасті. Вона там в пасті. От. Відкривайся. Пасть відкриє, ні. Давай, йдем дивитися. На що ти клювала? Відкривай пасть. Дивіться. Малесенька мікрушечка. Вона на нього хапанула. Так. Маленька мікрушка, дев'ятсот сьомий колір.
В неї знаходиться зараз в пастці. Ось, дивіться. Відкриваємо. Є, вона там. Малюсінька, мікруня. А яку рибину лапанула. Просто кайф. Кайф потягати. Вісім хвилин. Одною рукою знімав, другою просто виважував. Головне заморити рибинку, а далі все нормально. Так що, друзі, сьогодні відкрився. Сьогодні удача посміхнулася і маємо таку щукенцію. Тому, друзі, лодку назвете, так вона і буде пливти. Тому сьогодні я класно відкрився, сподіваюся, що і далі сезон піде в такому ж дусі. Красава. Тоді не гаєм часу, погнали. Можливо, сьогодні я відкрию сезон. Так, на цьому, думаю, все. Сезон я відкрив, рибу піймав, мені цього досить. Зараз ще кину кілька разочків, але адреналін я вже зловив, чого і вам бажаю. Тому всім міцного здоров'я, гарних рибалок. Почуємось на каналі. Пока-пока.